Друзі, привіт! З вами Джая, і я продовжую вас знайомити з медитаціями зі світу Ошо. І сьогодні корисна порада про те, що робити, коли ви помічаєте, що всередині у вас виникає засудження, або якась тяга до звички, або відчуваєте, що ум десь постійно якісь певні нав'язливі стани. Так от, Ошо каже, що треба змінити патерн дихання, тому що наш ум напряму пов'язаний з нашим диханням. Тобто, якщо ви змінюєте патерн дихання, то і ум також змінюється. І він каже, що починати треба з видоху. Тобто, якщо, наприклад, ви кидаєте курити і зазвичай на початку є та ще такий потяг, то в той момент, коли його ви відчуваєте, або коли ви відчуваєте, що в голові є якісь засуджуючі думки про когось, в той же момент зробіть дуже глибокий видих і втягніть живота. І після цього робите глибокий свіжий вдих. І так робите 2, 3 чи 5 разів. І відчуєте, що змінилось. Тобто завжди, коли ви хочете від чогось звільнитися, починайте з видоху. І прям відчувайте, візуалізуйте, як ви звільняєтесь від того. Да? Приходять засудження, і ви то починаєте втягнули живіт. І прям коли ви видихаєте, уявляйте собі, що ви викидаєте то засудження. Якщо навпаки ви хочете щось прийняти, то тоді ви починаєте з вдоху. Спробуйте, друзі, і поділіться, будь ласка, в коментарях, що помітили.